Ринок інфобізнесу зараз дуже категорично змінюється. Старі інструменти не працюють, те, що працювало в дві тисячі дев'ятнадцятому році, навіть вже не працює, міні-продукти не працюють, реклама у блогерів не працює, таргет стає дорожче, і ми ніяк не можемо зрозуміти, як же ж його окупити, коли ми запускаємо таргет, наприклад, уже не на міні-продукти за гроші, да, а на безкоштовну якусь користь, там, я маю на увазі дотик в форматі вебінару одноденного, дводенного або трьохденного. То як же нам е, зробити так, щоб воно нам окуповувалось? Все дуже просто. Ви робите стандартну вебінарну воронку, детально про неї в мене на YouTube-каналі. Ось, робимо стандартну вебінарну воронку, але на самому вебінарі в день, коли ми продаємо, продаємо не великий наш продукт за купу грошей, а продаємо маленький продукт за тридцять, там, шістдесят, дев'яносто євро, ну, декілька тарифів робимо. Інтенсив, марафон, на якому люди більш детально з вами знайомляться. Саме головне, що вони за цей марафон, інтенсив вже повинні отримати малесенький результат, і якщо вони хочуть більше, далі ви вже їх проводите на великий продукт, на масштабний. І саме так це найкраще працює, тому що одразу на вебінарі, продаючи міні-продукт, ви повністю окуповуєте трафік, ви повністю можете окупити роботу технічного фахівця, наприклад, мене, і при цьому вже люди, які будуть у вас на а, міні-продукті, там тренінги, марафоні, челенджі за невеликий чек, вже всі ці люди, які куплять потім в кінці вели, за великий чек, це буде ваш чистий прибуток. Тому, а, якщо ви хочете, щоб у вас це працювало, більш детально про цю воронку а, я розповіла в своєму відео на Ютубі, тому обов'язково йдіть, дивіться. Я розповіла, як це зробити більш детально і чому старі інструменти в інфобізнесі вже не працюють.